Я, Костюк Любов Григорівна, учениця одинадцятого класу Немиринецького ліцею. Сьогодні я хочу вам трішки розповісти про історію Хрестовоздвиженського храму. Отож, згадки про Немиринецьку церкву датуються не ще початком вісімнадцятого століття. Зазначається, що церква була дерев'яна з дубових кругляків з трьома верхами, а поруч з нею дзвіниця з чотирма дзвонами. Біля церкви був цвинтар, який немиринчани обгородили частоколом.
На той час населення села було нечисленне. В Немиринцях в тисяча сімсот сорок першому році було лише двадцять шість дворів. З часом кількість жителів почала збільшуватись, а також церкву відвідували прихожани сусіднього села Княжики. Тому виникла потреба в будівництві більшої церкви. Старий поміщик Немиринець Йосип Абрамович пообіцяв місцевим селянам, що збудує кам'яну церкву, але виконати прохання не встиг, згодом помер. Син Йосипа Абрамовича, Аполінарій, в цей час служив юнкером у Бурянському гусарському полку, і коли помер його батько, то він змушений був покинути службу і повернутися в Немиринці, щоб прийняти на себе управління тими селянами, які були власністю його батька. Повернувся Аполінарій Абрамович в Немиринці дванадцятого травня тисяча вісімсот двадцять шостого року. На цей час йому було двадцять один рік.
З молодечим завзяттям, енергією вник він у всі справи, а місцеві селяни нагадували йому про обіцянку Йосипа Абрамовича щодо будівництва церкви в селі. І надумався молодий поміщик чим швидше виконати волю свого батька та й себе показати селянам з доброї сторони. Чекаючи надовго, уже в цьому ж тисяча вісімсот двадцять шостому році розпочав підготовку до будівництва. Дозвіл на це отримав його батько ще при житті від київського митрополита. І через рік церкву побудували. Хоча у відомостях про церкву за тисяча вісімсот дев'яносто перший рік зазначається, що церкву побудували тисяча вісімсот двадцять п'ятого року.
Немиринецька церква знаменита тим, що протягом ста п'ятдесяти років священиками в ній були лише дві родини. Перша – династія Волошкевич. Майже ціле століття в усіх церковних книгах та документах значився один підпис – Волошкевич. А в кінці дев'ятнадцятого і до початку двадцятого століття, десь до тисяча дев'ятсот тридцятого року, протягом п'ятдесяти років теж значилось в церковних книгах одне прізвище – Топачевський. В тисяча дев'ятсот тридцятому році церкву закрили, і вона не діяла дванадцять років. В тисяча дев'ятсот сорок другому році церква відновила свою діяльність і проводили службу до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року церква була закрита і більше свою діяльність не відновлювала. Спочатку вона пустувала, а потім її місцева школа розмістила склад.
Немиринецька церква повільно руйнувалась більше двадцяти років. Можливо, і стояла б вона і до нашого часу, якби не будівництво поруч двоповерхового Адміністративного будинку. В зв'язку з цим постає питання зруйнування церкви. І в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в село прибули тягачі з військової частини і зруйнували її.
Таких добротних і гарних церков, яка діяла колись в Немиринцях, в ті часи було дуже мало. Навіть в повітовому містечку Махнівка в тисяча вісімсот сорок п'ятому році не було жодної кам'яної церкви, а лише дві дерев'яні. Діяли в повіті сто дванадцять церков і лише шість кам'яних – в Немиринцях, Ширмівці, Погребищах, Дубових Махаринцях і Булаях.
В багатьох селах ті дерев'яні церкви збереглися й дотепер, і нині в них правлять службу Божу. А Немиринецьку кам'яну, таку гарну, з великими куполами, побудовану на прекрасному місці, на пагорбі в центрі села. І не зуміли зберегти для майбутнього покоління, для нас, для наших дітей та внуків. Служила вона немиринчанам більше ста років. І якби її було відреставрувати, то служила б церква ще не одне століття. Та оскільки її немає, то висновок напрошується сам. Потрібно збудувати в Немиринцях нову, таку ж гарну, міцну, велику і, звичайно, на тому ж самому місці. Немиринці – гарне європейське село і має право на власну церкву.
У дві тисячі сьомому році громада села вперше звертається до родини Жебрівських з проханням побудувати церкву на тому місці, де вона була раніше. У дві тисячі дванадцятому році місцеві жителі знову звернулись до родини Жебрівських, і згодом було ухвалено рішення відбудувати храм на тому ж самому місці. сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на місці цього старовинного історичного храму зібралася громада Немиринець. Було проведено богослужіння за відбудову храму, а також закладено капсулу фундамент майбутнього храму.
дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулося урочисте освячення Хрестовоздвиженського храму. Очолив літургію митрополит Київський і всієї України Епіфаній. З того часу в Немиринцях є церква, яку відвідують місцеві жителі. Також до нас приїжджають відвідувачі з інших сіл та міст. Тож запрошуємо і вас відвідати наше мальовниче село. Адже приїхавши в Немиринці, ви зможете не тільки відвідати церкву, а й прогулятися в наших чудових парках, які знаходяться поблизу храму. Тому ласкаво просимо вас!